Отже, вітаю, друзі! Мене звуть Хрестик Інна Вікторівна, я вчитель Чернівецької гімназії номер 5 «Інтеграл». Сьогодні я вам пропоную практичне заняття за темою «Симон Петлюра на тлі епохи». Отже, у нас сьогодні практичне заняття, вид нашого заняття, практичне заняття з елементами лекції. Перш за все, я хочу вам побажати на сьогоднішньому занятті отримати гарні позитивні емоції. Я розумію, що ви стомилися, що, можливо, вам уже на восьмому конкурсанту складно, але тим не менше, бажаю на кінці цього заняття з гарними позитивними емоціями вийти з цієї аудиторії. Отож, першопочатково я вам пропоную рефлексійну карту. На цій рефлексійній карті ви бачите, переділена вона на дві частинки. Перша частинка. Ви напишете свої очікувані результати від цього заняття. І на кінці уроку я вам запропоную, щоб ви написали свої враження від завершення цього уроку. Буквально по одному слову пропоную вам написати наші очікування на початку уроку. Можете передати. Так. Для більш полегшеної роботи я вам роздаю олівці по одному слову. Можете передати один одному.
Дякую.
Поки учні пишуть, я хочу оголосити наступний етап нашого уроку. Наступний етап нашого уроку – це перевірити, чого діти навчилися, і актуалізація навчальних знань. Я пропоную декілька завдань на цьому етапі уроку.
Отже, автор книги нам пропонує 6 завдань. Відповідно, ми не маємо часу, щоб виконати ці всі 6 завдань, але тим не менше, частково ми закріпимо вивчений нами попередній матеріал. Отже, що я пропоную для закріплення попереднього матеріалу? Нам треба скласти речення, використавши поняття та терміни. І я умовно прошу розділитися клас на дві підгрупки, об'єднатися. Ви можете сісти тут, якщо вам зручно, можете підсісти сюди, як вам буде комфортніше для того, щоб разом співпрацювати. Отже, перше, що я пропоную, це скласти речення, використавши поняття та терміни. Ви об'єдналися умовно на дві підгрупки. Наступне, що я пропоную, кожній із груп опрацювати терміни. Це можуть бути запропоновані терміни український націонал-комунізм, це може бути термін боротьбисти, це може бути термін диво на Віслі, це може бути термін дезертир Трудового фронту, і це може бути термін табори примусових робіт лінія Керзона. Сьогодні я вам пропоную термін український націонал-комунізм. Першій групі. Ви ознайомлюєтесь із завданням і за допомогою книги або інтернет-ресурсів готуєте короткий екскурс відносно цього терміну. Наступне, що я пропоную, це прокоментувати події або явища, про які йдеться у фрагментах джерел. Я пропоную вам зачитати фрагмент із джерела, і група має обдумати фрагмент цього джерела і поміркувати над цим і висловити свою думку. Зараз ми з вами зачитаємо фрагмент із джерела і свою думку ви зможете обґрунтувати. Отже, <clears throat> за директорією УНР пішли Совітська Росія і Радянська Україна, які договори у Ризі зреклися на користь Польщі, тим самим українських земель, включно з Галичиною, які призначав Польщі Варшавський договір з головним отаманом Петлюрою, коли пригадати, що головним агітаційним знаряддям Совітської Росії Радянської України проте Петлюрівщини було те, що Петлюра запропонував українській землі і українські маси селянства і робітництва в неволю шляхетської Польщі, то це дасть найліпшу оцінку Ризького договору і становище інтересів українських мас селянства і робітництва. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 9, пункт 6.
Це цитата Михайла Лозовського. Ви маєте подумати, опрацювати зміст джерела і дати ґрунтовну відповідь на те, що прописано в цьому джерелі. У вас на це є, я так думаю, 2 хвилиночки вистачить. Ми можемо розпочинати. Перша підгрупа. Отже, український націонал-комунізм. Мене цікавить, як саме цей термін вплинув на українців, означення цього терміну і як це саме масове явище в українстві відбилося саме на закритті можливості до незалежності.
Ну, розпочнемо визначення.
Націонал-комунізм – це національно орієнтований напрям в комуністичному русі, який виник в Україні. І вони вважали, що комунізм треба пристосовувати до українських національних умов, а не слідувати за тим, що там в Росії було, в Російській імперії.
Як наша альтернатива, умовно кажучи.
Так.
Так, дякую. Друга підгрупка готова відповісти? Чи була ця співпраця Петлюри позитивним чи негативним досвідом для українців? І чим вона вилилася? Що нам говорить про це автор?
Його міркування є неоднозначним, і його варто розглядати крізь призму таких аспектів, чи був
Вибір у Петлюри, тобто чи були в нього варіанти, чи була в нього якась інша да, вибору в нього як такого не було, тому що війська більшовиків наступали на Київ, він змушений був йти, хоча б нехтуючи даже територіями.
Вибір.
Тобто тут ми вважаємо, що вибору як такого у Петлюри не було. Тобто він змушений був йти на підписання цього договору.
Скажіть, будь ласка, чи цей договір все ж таки негативно чи позитивно вплинув на Україну? Чи задум Петлюри втілився у життя?
Ну ні, звісно.
Ні, на превеликий жаль, ні.
На жаль, ні.
Добре, я вам вдячна, я вам такі заохочуючі смайлики ставлю за вашу роботу. Ви гарні учні. Так, добре. Рухаємося далі. Отже, наступний етап уроку – це вивчення нового матеріалу у стилі практичної роботи з елементами лекції. Отже, перше, про що ми маємо впродовж уроку говорити, це про те, що у нас є проблемні питання і Симон Петлюра – це, звичайно, культова персона у історії України. Це людина, про яку треба говорити. Це людина, яка відстоювала упродовж свого такого дорослого життя національні ідеї самостійної України, незалежної України. Всіма своїми діями, вчинками, співпрацею він показував, що він не бажає бути під ігом Російської імперії, а пізніше більшовицької Росії. Тому цю персону ми обов'язково маємо вивчати і доносити до дітей про цю культову особу. І проблемне питання, яке ми будемо проносити впродовж заняття, це чому така пильна увага більшовиків була прикута саме до цієї постаті Симона Петлюри. Отже, ми з вами зараз будемо пропрацьовувати елементи книги, тому що це практичне заняття. Що я вам пропоную? Отже, ви бачите, у книзі вам пропонується як агітаційні, мабуть, не зовсім коректні у нашому розумінні як українців, але тим не менше ми маємо розглянути декілька карикатур і зробити для себе якесь уявлення, чому ці карикатури, що вони показують, ці карикатури, у чому їх зміст, як позитивний, так і негативний. Отже, як у наочній агітації більшовиків відтворено останній етап української революції. Я першу групу попрошу подивитися на першу, другу картинку, обміркувати її, а другій підгрупці прошу охарактеризувати третю і четверту картинку. Нам треба роздивитися уважно ці плакати, звертати увагу, звісно, на гасла, на слова, навіть на сам одяг і розмір персонажів, які зображені на цій картинці. Нам треба розділити плакати і зробити висновок, якими напрямами по політики більшовиків 19-20 рік вони присвячені, які художні засоби використовувалися для втілення пропагандистських ідей. Я думаю, одна хвилина достатньо для того, щоб попрацювати над плакатами і зрозуміти їх зміст. Перша група має відповідь. Отже, основна наша ідея – зрозуміти, чому більшовицька Росія Робить карикатуру Симона Петлюри і що вона хоче цим сказати своїми такими листівками.
Ну, ми можемо сказати, що тут демонізується образ Петлюри, наголошується, зокрема, в другій карикатурі на те, що Петлюра здав і продав полякам Україну. Також тут образ героя змальовується на першій карикатурі, де вказано про те, що дадуть відсіч панам і всіх викинуть із України. Отак коротко.
Угу.
Карикатуризують для того, щоб принизити, щоб, да, показувати, да, демонізувати.
Принизити, так, демонізувати суспільство і так далі.
Угу. Дякую.
Ви знаєте, ми розглянули ці дві карикатури, дійшли такого спільного висновку, що тоді й тепер нічого, в принципі, не помінялося. Одна така лінія йде. Ну, дивіться, якщо подивитися на третю, то першим що? Тобто, де зневажливо там малює, там, що вони повалили Денікіна, за цей час визволяється Червона армія. Тобто пише, хай живе, хай живе Червона армія. Якщо на другу карикатуру подивитися, тобто знову ж тут змальовуються пани Петлюра як якимось такими безбожниками, які там розпинають людину на хресті, забиваючись цвяхами, хоча взяти до уваги, що більшовики самі були атеїсти, ніякого Бога не вірили. Тобто таким. Тобто цим самим вони показують якусь нікчемність, що от до чого до вас Петлюра довів, що от роздирають Україну на ці кусочки. Ну, таким чином.
Угу. Добре, дякую. <clears throat> Отже, всю пропаганду ви сказали, декілька аргументів навели, я вам за це дякую. Далі наступна робота у групах. Нам треба опрацювати певне джерело та, аналізуючи вміст, дати відповідь на поставлене питання на початку опрацювання джерела. Питання для дослідження: як історики у своїх документах оцінюють діяльність та особистість Симона Петлюри. Давайте ми трішки опрацюємо джерела. Так. Отже, сам Симон Петлюра. Трішки невеличкий екскурс про Симона Петлюру. Я вас прошу зачитати історичне джерело про персону, а пізніше ми з вами зможемо вибрати джерела для опрацювання, що про нього говорять історики і яке уявлення ми зможемо зробити із цих джерел. Скажіть, будь ласка, хто мені допоможе зачитати сам екскурс про історичну персону? Прошу.
Я хотів зачитати, чесно кажучи, бо мені дуже сподобалося, як Сергій Єфремов про нього писав, але ладно. Симон Петлюра відіграв ключову роль у подіях Української революції, член Центральної Ради, голова Українського генерального військового комітету, входив до першого складу Генерального секретаріату, з листопада 18-го член директорії та головний отаман армії УНР. З лютого 19-го до кінця 20-го голова директорії УНР, фактично одноосібний лідер Української революції. Після радянсько-польської війни 1920 року, коли можливості подальшої боротьби були вичерпані, Петлюра мігрував в Європу. В 1926 році був підступно вбитий більшовицьким агентом в Парижі.
Так.
Тобто більшовики не могли йому пробачити це все. Тобто ту роботу, яку робив Петлюра, тобто його можна назвати свого роду очільником української армії, головнокомандувачем української армії, тому що, в принципі, він до останнього боровся, він до останнього не покладав надії, що все-таки українській державі буде. Я чому хотів про це сказати, бо тут дуже гарно про нього якраз написав Єфремов, де він змалював, наскільки він був, ну, простим словом, роботягою, тобто до роботи відданий. Він пише: «Петлюру я знав, либонь, з 1905 року. В Центральній Раді з 17 по 18 роки він був одним з найбільш вдумливих і розвинених політиків. Після того, як він уступив в директорію, я з ним мало зустрічався, але кожного разу робив він гарне враження. Люди, що з ним працювали за останній найважчий для України час, кажуть, що це був справжній державний муж з умінням поводитися з людьми, обернутися у трудних обставинах, відбадьорити серед бою, показати особисту сметливість, що так чарують простих людей. Тобто, наскільки він був енергійним і вселяв у людях ось такий дух, що це можна зробити, ми це подолаємо.
Давайте трішки пригадаємо взагалі екскурс і перебіг Української революції 917-21 років. Насправді слід подумати і провести паралель із сучасністю. 917 рік, ну, на фоні того, що Ленін все ж таки зробив повалення царизму, ми отримали можливість бути вільними. Грушевський зачепився за цю можливість, обклався людьми із однаковою політикою, собі рівними, які також бажали сепарації України.
Політичними поглядами одинаково.
Тому у 917-му ми отримали цей шанс, але змогли скористатися ми ним тільки після третього універсалу і змогли бути автономними у складі російської, уже більшовицької Росії, а за четвертим універсалом ми змогли бути незалежними. Далі перебіг історії доволі цікавий, адже коли прийшов до влади Ленін, він забажав створити державу гегемона. І, відповідно, ця держава гегемон не могла у його розумінні частинка Російської імперії, але знову ж таки наголошую, у його розумінні Україна не могла ні автономно, ні незалежно аж ні в якому разі існувати. Тому Ленін Керуючись працями Карла Маркса, Фрідріха Енгельса, які у своїй праці про соціалізм, про комунізм наштовхнули його взагалі утворити нову політичну реальність, де Україна була обов'язковою складовою частинкою. Тому Ленін не давав нам спокою і безкінечними війнами, знову ж таки, проводимо паралель з сучасністю, так само, як і зараз, він не давав можливості українцям просто продихнути. І цим таким потужним політикам не давав можливості рухатися у ритмі автономії, а тим паче незалежності. Ми знаємо, що царська Росія, більшовицька Росія ніколи не сприймала українців як
Окремо.
окремий народ, як інший народ. Вони чомусь вірять у те, що ми є частиною Росії, але насправді це не так. І якщо взяти 20-й рік, Ленін починає що? Він починає відбирати насильницьким методом українські землі. Він починає розповідати, що на українських землях, так би мовити, існує куркульство. Він бажає оцієї соціальної рівності, але при цій соціальній рівності чомусь усе майно має зосереджуватись у його руках. І тому українським політикам було доволі складно політично діяти при таких ідеалах тогочасної більшовицької влади і тієї маси натиску, як фізичного, так політичного, так емоційного і так військового. Ну, військового, мабуть, в першу чергу.
Дякую вам, Інна. Іринко, готуйтеся до слідуючого раунду.
Дякую, колеги.